Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
З початку російсько-української війни рівень безробіття в Україні сягнув 30%. Більша частина таких людей – це переселенці, які вимушені були покинути свої будинки та роботу через бойові дії. Одещина – один з головних регіонів України, куди їдуть українці у пошуках кращого життя. Про перспективи роботи в Одесі та області в сюжеті Назара Бурхана.
До війни Дмитро працював інженером-проєктувальником в одній з компаній Каховки. Разом з дружиною чоловік встиг виїхати з рідного міста в перший день війни. І нині, маючи двох новонароджених доньок, активно шукає роботу. Дмитро каже, за його спеціальністю вакансій в Одесі обмаль. Та й ті роботодавці, яким потрібні інженери-проєктувальники, працевлаштовувати не хочуть.
Только слышат, что я с Херсонской области, сразу пропадают. <laughs> Насколько я выяснил, это связано с тем, что инженеры-проектировщики очень плотно работают с внутренней информацией в компании. И, соответственно, ну, это люди, которые должны работать долго.
Тетяна з містечка Добропілля, що на Донеччині, шукає підробіток. Жінка має 22-річний стаж державної служби. А з початку російського вторгнення живе в Одесі та працює віддалено. Втім, грошей переселенці не вистачає.
Весь час щось планую. Не живу одним днем, а планую, якщо моє життя зміниться, бувають скорочення штатів в держслужбі. Я можу взяти і тряпку, можу і мити посуд, можу і взяти, визучити бухгалтерію.
За офіційними даними мерії, в Одесі зараз 50 тисяч тимчасово переміщених осіб, в регіоні понад 115 тисяч. За 9 місяців війни із загальної кількості тих, хто став на облік в обласний центр зайнятості, працевлаштувалися лише 30%.
Працевлаштувала понад 600 осіб. Це досить позитивна динаміка, тому що звернулося до нас і отримало статус безробітного понад 2000 осіб. Третина людей надіється, що вони в найближчий час повернуться додому.
Окрім матеріального фактору, упевнена психолог Анна Цуканова, працевлаштування для багатьох переселенців є невід'ємною частиною адаптації на новому місці.
Когда человек чем-то начинает заниматься, эта деятельность приносит какую-то пользу ему, с одной стороны, в виде денег, обществу определенная какая-то деятельность, он чувствует причастность к социуму. И это тот шаг, который очень важен для адаптации.
Нині, кажуть в центрі зайнятості, роботи в регіоні достатньо. Також з початку війни кількість вакансій для шукачів збільшилася за рахунок релокованих підприємств з тих регіонів, де тривають активні бойові дії.
В першу чергу це робітничі професії. Робітничі професії – електрозасварник, столяр, муляр, які пов'язані з відновленням зруйнованого житла, виробництва.
Та деякі переселенці не готові змінювати свою роботу на менш статусну, яка була в них до війни. Тож спеціалісти радять звертати увагу на вакансії у торговій, комунальній та соціальній галузях. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV. Єдині новини.